13 липня, за даними оперативного командування «Північ», у Шостці пролунало 9 вибухів, ймовірно, БПЛА типу «Шахед» Гербера та 2 вибухи, ймовірно, каби. Двоє чоловіків 53 та 57 років у тяжкому стані. Їх доправили в Київський опіковий центр. Унаслідок атаки пошкоджена будівля навчального закладу та близько 12 приватних будинків. Вранці 14 липня місто знову зазнало комбінованого авіаудару. Про наслідки розповіла тимчасово виконуюча обов'язки голови Шосткинської районної військової адміністрації Оксана Тарасюк.
Сьогодні о 3:40 ворог наніс авіаційний удар по Шосткинській громаді. Наразі пошкоджено 31 будівля, 415 вікон, 2 людини, на жаль, загинуло і 4 людини поранено. Троє з них знаходяться в лікарні і один лікується амбулаторно.
Вибухи спричинили значні руйнування в Шосткинській громаді. Пошкоджено щонайменше 6 багатоповерхівок, 6 приватних будинків, 4 нежитлові приміщення, 3 гаражні бокси, автобуси та легкові автомобілі. Зруйновано об'єкт цивільної інфраструктури.
Якщо у вас є пошкодження, ви можете звернутися в штаб з ліквідації наслідків, який працює в управлінні соцзахисту населення, а також в школі номер 7. Всі наслідки, які у вас будуть описані комісією, і люди зможуть отримати компенсацію за пошкоджене майно.
Одразу після повідомлень про обстріл на місце прибули поліцейські та рятувальники. Правоохоронці забезпечили охорону периметру місця влучання та оперативно організували евакуацію постраждалих. Спільно з рятувальниками вони допомагають місцевим мешканцям ліквідовувати наслідки атаки. Роботи з ліквідації наслідків та уточнення масштабів руйнувань тривають.